У 2014 році він переїхав до Кривого Рогу з Луганську. Тут здобував освіту, будував кар'єру оперного співака та знайшов себе в академічному театрі імені Тараса Шевченка. А зараз він спрямовує свої творчі навички у благодійність. Тож сьогодні на дивані Олексій Фатєєв. Олексію, іди сюди, іди до мене. Радий бачити тебе.
Дуже радий бачити.
Ну, ти сьогодні дуже елегантний, начебто справжній оперний співак.
Дякую, дякую. Це взаємно. Ну, так і є.
Ну, а я сьогодні, бачиш, без кашкету, сьогодні вдягнув костюм і знаю, що попереду чекає дуже цікаве спілкування. Є пропозиція. Ну, по-перше, запитати, як справи.
Все добре, дякую.
І, по-друге, про тебе подивитися невеличке прев'ю. Подивимось?
Залюбки.
Окей, ну, залюбки, тоді прошу, увага на екран.
Олексій Фатєєв – оперний співак, ліричний тенор, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, соліст Одеської національної опери і Криворізького академічного театру імені Тараса Шевченка. Народився в Луганській області. З початком війни у 2014-му переїхав до Кривого Рогу. Закінчив Криворізьке музичне училище, а цьогоріч отримав диплом з відзнакою Одеської національної музичної академії імені Нежданової. Нині він поєднує роботу в театрі з викладанням у музколеджі, проводить благодійну концертну діяльність, займається волонтерством.
Ну, ось ти знаєш, під час прев'ю хотілося б, щоб окрім коментарів, ще було чутно твій голос. Адже ти там з оркестром. Пам'ятаєш, що тоді співав?
Так, українську народну пісню «Ніч яка місячна», одну з своїх улюблених пісень.
О, супер. Ну, я так розумію, що в тебе дуже багато в репертуарі саме українських пісень.
Переважна більшість.
А щодо інших мов, наприклад, англійська, щось чи якась італійська інша.
Звичайно, італійська – це one love, тому що 80% оперного репертуару складається, ну, на італійській мові. Тому це було як необхідність після того, наприклад, як я вже поступив до консерваторії, вивчати цю мову. Вона дуже мелодійна, милозвучна і легко запам'ятовується. І я би хотів таку навіть паралель невелику провести, що наша рідна мова українська, вона дуже-дуже схожа на італійську, або італійська на українську, але вони дуже поруч, і наша така ж мелодійна, така ж співоча, і вона навіть фору дасть італійській. Це моя особиста думка.
Мова солов'їна просто. Давай Спочатку розпочнемо. Адже скільки існує, ну майже 4 роки існує Диван Рудані, жодного оперного співака в нас до тебе не було.
Не було.
Не було.
Я перший.
І я навіть не знаю чому. Ну зараз ти бачиш Культфронт, час прийшов. Хотів запитати, ти з дитинства співав?
Так, скільки себе пам'ятаю,
Скільки себе пам'ятаєш?
завжди співав. Бабуся, як це все було? Бабуся почула, коли я десь там, не знаю, на кухні або десь на вулиці, щось там собі ла-ла. Бабуся думає, о, голос є. А вона дуже захоплювалась українськими народними піснями і каже: внучок, потрібно якось почати вже навчатися. А я думав, я вже вмію все, ну навіщо мені навчатися, якщо я вже можу там вивчити текст тої пісні, яка мені подобається, і співати. Ні, вона сказала, давай підемо до музичної школи. Відвела мене до музичної школи, і там я здобував, як кажуть, робив свої перші кроки. І так пішло, пішло і пішло.
Слухай, ну, на мій погляд, для співака дуже важливий перший викладач. Хто це був? Хто був перший і де, до речі?
Перший викладач – це була Луганська область, селище міського типу Марківка. Я там народився і там робив свої перші кроки. І в мене там була дуже гарна вчителька перша вокалу Гавришенко Ольга Анатолівна.
Ти ще пам'ятаєш? Скільки тобі, скільки років було?
Звичайно, я всіх... Це малий, малий, там, не знаю, де, там, 10 чи ну, десь,
Ну, нічого собі. На нулі заспіваю 4, 10.
ну, ні, я ж не так, я не так рано, я трошки пізніше почав. Я в футбол бігав, як кажуть, все, як хлопці роблять, а вже потім мене вже потягнуло до мистецтва. От, і завдяки бабусі, дуже їй дякую за це. От, перший викладач мені, як сказати, ну, поставила голос, скажімо так, а вже потім я розвивався. Ми переїхали з мамою з цього, ну, я там тимчасово жив в цьому селищі міського типу, коли батьки були у розлученні. А потім до Луганську переїхав і там вже почав, скажімо так, більше професійно займатися. Я вже відвідував там ці художні там певні як заклади, але такі, ну, якби неофіційні. Я там набирався досвіду, там поспіваю, десь там поспіваю, якісь самодіяльні колективи. Ну, все, де можна було показати свій голос, але ще так, ну, прицінитися, чи піде в мене, чи не піде. Можливо, я собі там нафантазував багато чого, а в мене там нема.
А це в якому році було? Мені просто цікаво, Про все це дізнатися, адже знаю, що в 2014 році переїхав до Кривого Рогу, і ось це становлення оперного співака Олексія Фатєєва. Це в якому році відбувалося?
Сам переїзд, це відбулося, я ж кажу, от якраз почалася війна, і я в Луганську не закріпився, тому що буремні дуже були часи, і ми під обстрілами з мамою виїжджали, і дякуючи Богу, що, ну, батьки зійшлися, і батько нас забрав до Кривого Рогу.
До нашого міста.
Да, Кривий Ріг моє місто, це тобі моя пісня. Так, і я переїхав десь, ну це якраз було от 14 рік після цих всіх подій, дуже трагічних там і коли в Криму це все сталося, і потім вже АТО почалося, Луганська і Донецька область захопили ці всі терористичні, скажімо так, формування. І ми вирішили, ну, переїхати, тому що, ну, невідомість, вона дуже лякає, коли невідомо, що буде, як буде.
Ну, а як Кривий Ріг вас зустрів? Цікаво дізнатися.
Кривий Ріг зустрів дуже, як кажуть, відкрита, щира душа. Я приїхав, почув, ну, гості міста і криворіжці знають, коли ми приїжджаємо, грає на вокзалі оце «Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня». Я почув її, я закохався просто. І я хотів її співати, але в мене тенор, в мене високий голос, а то співає баритон, ну, середній голос.
Ну, пан Скоцеляс, ми знаємо його також.
Так, і я думаю, ну, добре, я якусь іншу заспіваю. <laughs> Тобто Кривий Ріг дуже мене зустрів, нас відкрито, з душею, щиро, і я, чесно скажу тобі, закохався. З першого, як кажуть, з першої ноти в цю пісню і з першого кроку в цю землю, в наше рідне місто.
З першого вокзалу.
З першого вокзалу.
Недарма, кажуть, Кривий Ріг головний.
Головний, так.
Хотів запитати, ну а в плані творчості як місто зустріло?
В плані творчості я дуже активна людина, і я люблю пробувати, навіть якщо там щось не вдається десь і отримаєш, як кажуть, ляпаси в переносному смислі, там, сенсі. От, я почав шукати, де мені, ну, можливо, продовжити свою творчість. Також ходив по будинкам культури, там, десь співав, там, на вулицях співав, щоб мене побачили, що я є, в мене є голос, і я можу співати. І потім мене отак от м'яко занесло до Криворізького музичного училища, зараз нині коледж. О, до речі, я там вже викладач.
Угу.
О, так, як кажуть, по кар'єрній лестниці прийшов, да, і йду далі.
Хлопець до успіху прийшов.
От, і я там як закінчив Криворізьке музичне училище, вже там вчився на оперного співака. Дуже вдячність велику передаю своїй вчительці. Це вже Друга моя вчителька Халіда Халілулаєвна Сиротюк. Це дуже, ну, у Кривому Розі та й по всій Україні, це дуже відома особистість. Я їй дуже вдячний за все. От що вона мене, так сказати, тренувала.
Ну, до речі, про неї зараз знімає Рудана якийсь ще сюжет.
Так.
Тож, друзі з Рудани, якщо вам потрібно буде, то ось Олексій якийсь може їй передати привіт та щось про неї цікавеньке розповісти.
Та музичне привітання завжди, <laughs> завжди. От. І після цього, як кажуть, вона мене благословила після закінчення коледжу. Я поїхав до прекрасного, чудового міста Одеса.
Одеса.
Да, вступив до Одеської національної музичної академії, тому що відчував, що потрібно довести до кінця те, що я почав в училищі, тому що шлях до оперної сцени, він не такий, як здається, там повчився пару років. Ні, я також так думав.
Там виступив, тут.
Я вже готовий все, я набрав масу, я вже буду зараз співати. Ні, так не вийде. Потрібно, ну, серйозно підійти до цього питання, вчитися, навчатися. І тільки після закінчення консерваторії, музичної академії, от, це ще 6 років приблизно, ну, 5,5-6, з магістратурою, там все, з відзнакою, все, старався як міг.
Не те, що я, слухайте, ну, чоловік спрямовано щось робив.
Уявляв. <laughs> Робив, робив, робив.
<laughs>
От. І після цього тільки на третьому або навіть на четвертому вже курсі я спробував свої сили, вже прийшов до театру імені Водяного, це музична комедія. Тому що мені також дуже тягнуло до таких виступів не тільки класична опера, от став і там і співаєш, а більш там десь потанцювати, десь там якось, ну, з публікою позагравати. Ти розумієш, про що я кажу?
Я розумію, просто, можливо, це Кривий Ріг на тебе надихнув.
Звичайно, тому що я саме тут почав ці кроки. І він, саме місто, люди, які мене оточували, вони з таким, як сказати, з відкритою душею це прийняли і сказали, ну, я відчув це, типу, хлопче, роби, не переживай, все добре, да, just do it.
Just do it.
Типу, думай і роби все. Не потрібно там соромитися, там зажиматися, не потрібно. І вже потім, я ж кажу, перший театр взяли, я співав там, виходив, правда, на разових ролях, це тому що не було часу, я ж навчався, і я ввечері вже на спектаклі там вийшов, поспівав, і знову, ну, не за парту, а да, за навчання.
За навчання.
А потім вже одна з моїх цілей, така, ну, більш масштабна, це був Одеська національна опера. Там було оголошено прослуховування. Я там, ну, вдягнув там цей фрак і там все, і прийшов, заспівав. Але я побачив, які проти мене були конкуренти. Ну, це просто, ну, такі матьорі, дуже такі, як досвідчені люди. Я думаю, о, ну, не показав це, я заспівав все, я все, the best, все, пішов своїми переживаннями. І я, як зараз пам'ятаю, сидів у парку. От. Така ще була погодка, така дощик, так думаю, чи прийняли, чи не прийняли, що робити. Ну, такі роздум'я.
Телефонний дзвінок. Олексій Юрійович Фатєєв, так, ви прийняті там в штат театру, от, прийдіть завтра в відділ кадрів, це я просто там, я на лавці на цій почав співати там якусь арію.
Вау!
Люди такі, хто це, це що за італієць там?
А ти будеш казати, але приходьте на мої.
Приходьте на спектакль, гарна промо зробив. От, і так і пішло. І працював, працював, і от до початку війни все, ми працювали.
Все було непогано.
Так, достатньо.
Давай про це поговоримо ще. Я хотів запитати, в яких виставах ти приймав участь, які особисто тобі, ну, ти знаєш, я там інколи у наших гостей різного гатунку професіоналів запитую, що для них є там власним Еверестом. Наприклад, там для мене було б виступ на дні міста Кривий Ріг. Це було б мене там у 19-му році. Ну, є там свої ще цілі. Для тебе що було важливим і чи був той самий Еверест на сьогодні, чи ще все попереду?
Ще все попереду. Але я розумію, про що ти кажеш. Кожного, ну, я така людина, яка, наприклад, в мене є навіть блокнотик, да, я записую собі там цілі. Там. От, наприклад, якась там є глобальна ціль, да, вона там десь, ну, не зразу, я її перелистую. А є такі цілі, які там ну, сьогодення, там далі, далі. І були такі вистави дуже чудові. До нас приїжджали ще до війни, приїжджали інтернаціональні групи постановників. Тобто там міг бути режисер там, з Бельгії, наприклад, потім там постановник цей, по костюмам, там художники там, з Нідерландів і так далі. Ну, тобто зі всього світу.
Ну, це в Одесі були?
В Одесу вони приїжджали і робили постановку. Наприклад, найбільше мені запам'яталося за цей час це опера «Богема» Джакомо Пуччіні. У мене була там така доволі цікава роль. Я там був цим продавцем іграшок. От, але що мене, як сказати, що мене здивувало, тому що в нас звикли, що оперний співак, він став і все, і в одну точку співає, звук видуває, дихання все тримає, а там потрібно було виїжджати на сцену, ну, він такий електромопедик такий, електромопедик.
Нічого собі.
В костюмі діда Санта-Клауса, пробачте, Санта-Клауса, тобто борода, все не видно нічого, тут все загримірований, не бачу, куди їхати. Назустріч тобі біжать діти, потрібно дуже обережно, щоб дітей, ну, вони як масовка, скажімо так, обережно, щоб нікого там, не дай Бог, не наїхати. Тобто, скільки завдань. Я думав, ну встав, все, вийшов, співаю, все.
Угу. А тут ще,
Ні, дуже багато. І от потім там ще іграшки роздати і слідкувати, щоб не впасти в оркестрову яму, не заїхати з мопедом на диригента. Ну, взагалі, зараз це комічно звучить, але в мене такий механізм в голові: так, виїхав, все, став сюди, посигналив, дав сигнал диригенту, коли він буде вже вступати, тому що условний дзвіночок, мій сигнал на мопеді.
ну тоді,
Ну, тобто це було щось. От, і після цього я вже зрозумів, що все-таки от в Європі, ну, до опери зовсім, як сказати, ми готуємося до цього, ми йдемо до цього, але потрібно, от, як сказати, ще Ну, багато працювати. І всім.
Слухай, давай два питання швиденько, адже кажуть, що є у нас там 4 хвилинки. Питання номер один. На кожне з питань по одній хвилині на відповідь.
Добре, я впораюсь.
Як зараз справи в Криворізькому театрі?
В Криворізькому театрі,
І давай, справи були до війни. Знаєш, що зараз нема вистав.
на жаль, на жаль.
Так, на жаль, нема.
Тільки репетиції, процес репетиційний.
Ну, на твій погляд, тебе є для порівняння там Одеса, Кривий Ріг. Як справи в Кривому Розі до війни були?
До війни, я тобі скажу так, перспективний театр, гарні керівники, от, і все буде добре. Але найголовніше зараз, як кажуть, для всієї країни, ну, зібратися, не панікувати, і все буде. І вистави будуть, і люди будуть ходити, тому що підходять люди, питають, ну, ті, хто мене знають, коли вже вистави. І я кажу, є там певні труднощі там, з бомбосховищами, тому що не можуть запускати людей по техніці безпеки. Одеса також не зразу відкрилась. Але я хочу сказати, що колектив дуже гарний, мені дуже подобається. Дають, ну, мені головні ролі дають, мені це також дуже приємно за довіру і за такий, як кажуть, аванс, кредит довіри, тобто зразу прийняли ну, з відкритим серцем, і я почав працювати. Тому я думаю, все буде добре. І в театрі, і в Кривому Розі, і в Україні.
Благодійність. Розкажи про це.
Так, я організовував. Спочатку я відчував, що потрібно щось робити, ну не просто сидіти там без роботи і так далі. Спочатку сам організовував концерти. Просто виходили спонтанно з хлопцями, брали гітару. На жаль, я не граю на гітарі, я тільки співаю, стою, але я знаходив людину, яка грала, і ми просто збирали гроші і потім волонтерам передавали. Декілька концертів робили. Потім я вже потрапив в театр. Театр також займається цією діяльністю, але вже офіційно ми цей. І також ми, помимо того, що ми там концерти давали різні на користь ЗСУ, на користь переселенців, також ми ще і самі приймали участь, там нас відвозили на склади. Є склади, це, як кажуть, під патронатом нашого виконкому міського, так? Ми там також працювали, допомагали, тобто посильним трудом.
Не виключно творчістю, а ще й робота фізичного характеру.
Не виключно творчістю, а ще й руками, фізична робота, потрібно це все поєднувати. І не тільки, як кажуть, як ти сказав, співом, а ще й руками працювати, тому це зараз дуже важливо.
Ну, за це неймовірна подяка, пошана, респектос, як кажуть в місті Кривий Ріг та на нашому каналі. Слухай, є пропозиція, у нас залишилося там 1,5 хвилинки. А що заспівати?
Я заспіваю українську пісню.
Українську пісню.
Українську пісню «Два кольори».
Два кольори.
Так.
Не знаю, що Віктор Франкович Павлік, який він її також співає, і щось там буде, мені здається, підспівувати.
Підспівати.
<laughs> Окей, ну тоді готуйся. Тож, друзі, ексклюзивно, вперше за 170 прямих ефірів та й просто ефірів телеканалу «Рудана» проекту «Диван», виступ Олексія Фатєєва. Тож, прошу.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Ну, слухайте, якщо було б трошечки більше часу, то ми обов'язково би всю композицію послухали. Олексій Фатєєв сьогодні був з нами, оперний співак. Будь ласка, якщо його побачите на вулиці, передавайте привіт від мене особисто, від себе, від Рудани, та слідкуйте за новинами, адже всі ми чекаємо на поновлення вистав в нашому Криворізькому театрі імені Тараса Шевченка. Олексій, туди подивись.
Так.
Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую за запрошення.
До зустрічі!